Так, оце примір такої вигрузки. Не сложний, він такий середньої сложності. Провод, забор, нам треба подати сюди. І как якби бы, ми короткими чалками під проводом виводимо кирпіч і через другу сторону заводимо. Вот Ось так там. Іде воно все. Мимо навіса. Поближе до себе можна взяти, щоб не цепляти навіс, не цепляти дерева. І отак. Раз. Проходимо. Тут ось опять опирається провод в кран. Ми кран опускаємо і в нас є ворота. І ми свободно зараз у ворота зайдемо. Зайдемо і заведемо куди надо чоловіку. Якби зрозуміло, якщо ми можемо це зробити, то ми це зробимо. Якщо ні, то, то ні. Ну, провода ще буває, піднімаємо. Так, вирівняли стрілу і ворота заводимо собі спокійненько. Тепер у нас зазор дозволяє. Бо якщо б ворот не було, то між проводами і забором расстояние не дуже високе і може б не влізли. Так що отак роботаємо. Такі ну желательно, звісно, якщо є якісь варіанти сложності, то предупреждайте або будь-го готовим, що ну, будемо вигружати просто тут на вулиці, не Ну, заморачуючись. Лібо, щоб ви допомагали зам... зробити всі ці заморочки.